Любі друзі, брати і сестри, я хочу привітати вас словами Ісуса Христа: мир вам! Це те, що так потрібно нашим душам, особливо в цей час, коли йде війна і в Україні треба мир. Але ця війна – це не то, що тільки те, що ми бачимо. Ця війна трохи більше. Вона набагато більше. Це боротьба світа з темрявою, гріха з праведністю, сатани з Богом. І в Біблії написано, що дьявол, він діє в душах людей, які противляться Богу. І тому давайте не будемо давати місце дьяволу. Ми будемо давати місце Духу Святому. А для цього треба бути уважним, що буде Бог говорити сьогодні вашим серцям. Відкривайте свої серця для Господа. Не давайте місце дьяволу, щоб він діяв у ваших серцях. Зараз будемо молитися. Любий наш Господь, в ім'я Ісуса Христа дякуємо Тобі за цю можливість знаходитися в домі молитви. Господь наш, я прошу благословення на всіх цих людей, які знаходяться в залі. Боже, Ти знаєш, кожен прийшов зі своїми нуждами, проблемами, труднощами, тривогами, страхами. Господь, я прошу Тебе, щоб Ти благословив, заглянув в кожне серце, в кожний куточок цього серця, щоб там не було місця для дьявола, не було місця для гріха, не було місця для всякого безумства, для завісті, для жадності, Господи. Благослови цих людей, благослови в їхніх труднощах, дай їм допомогу, в їхніх страхах дай їм якесь утішення і відраду, дай їм мудрості, дай їм терпіння. Господи, благослови цих всіх людей. І ми благаємо, щоб Ти не тільки нас благословив, а всіх наших рідних, всю цю Березовку, благословив всю Україну в ім'я Ісуса Христа і даруй визволення від війни. І ми просимо це в Тебе все в ім'я Ісуса. А зараз будь серед нас і благослови це зібрання, благослови проповідників, благослови кожного, хто прийшов сюди, щоб ми чули слова Божі, щоб приймали їх в своє серце, щоб могли молитися Тобі від щирого серця. Тобі ми дякуємо. Слава Тобі, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.